Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Зараз січень місяць, і податківці неочікувано змінили форму податкової декларації для платників єдиного податку. Тож у всіх платників єдиного податку, хто вже встиг подати декларацію до цієї зміни, виникає питання, чи потрібно по-новому надавати податкову декларацію ще й за новою формою тим, хто встиг надати за старою. Відразу скажу, ні, не потрібно. Чому це так? Чому не потрібно надавати за новою формою тим, хто вже надав декларацію, і кому з них все ж таки потрібно буде переподати декларацію за цією новою формою, я і розповім далі. Перша підстава, чому не потрібно надавати декларацію по-новому тим, хто її вже надав, це, власне, порядок оприлюднення деклара... нових форм декларації. Він передбачений пунктом сорок шість шість статті сорок шість Пе Ка У. Е, так, е, в ньому вказано, що якщо змінюються форми податкової звітності, центральний орган виконавчої влади, який затвердив такі форми, зобов'язаний оприлюднити нові форми звітності. До визначення нових форм декларації, які набирають чинності для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення, є чинним форма декларації розрахунків чинні до такого е, визначення. Таким чином, враховуючи, що нова форма декларації була оприлюднена тільки у грудні двадцять другого року, відповідно до вимог підпункту сорок шість шість статті сорок шість, насправді для надання за двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік є чинною попередня стара форма декларації. Тож, насправді, вимоги надавати декларації за новою формою, вони в цілому є незаконними з боку податківців. А, а однак вони на це пішли, тому що за двадцять другий рік ті е, платники податків, які е, є е, зобов'язані сплачувати мінімальне податкове зобов'язання, що це таке, я розповідав в окремому своєму відео, воно є на моєму YouTube каналі, і посилання, посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде під цим відео. Так от, ті платники єдиного податку, які зобов'язані сплачувати мінімальне податкове зобов'язання, вони зобов'язані визначати там суму єдиного податку, яка підлягає сплаті, за урахуванням всього мінімального податкового зобов'язання. І, власне, для них і ввели цю нову форму податкової декларації. Однак у податкових котиків рабки трошки із жопки. І вони, вочевидь, не е, можуть розмістити на, в електронному кабінеті і взагалі в податковому блоці дві декларації одночасно. І стара форма, яка є дійсною, чинною, і нову форму виключно тільки для тих, хто сплачує мінімальне податкове зобов'язання. Тож вони просто тупо прибрали стару форму, яка є насправді чинною відповідно до статті сорок шостої, розмістили нову форму і е, сказали, що все далі всі платники єдиного податку е, мають надавати декларацію по єдиному податку за цією новою формою. Хоча насправді, як я вже сказав, це суперечить приписам Податкового кодексу. А, при цьому я зразу хочу відмітити, що для платників єдиного податку першої та другої групи фактично нічого не змінилося, алгоритм заповнення декларації не змінився. Ви як заповнювали лише два рядка, як це робили в старій декларації, так і заповнюєте два рядка. Решта нових рядків вас в цій декларації не стосуються. Якщо ви не є виробником сільськогосподарської продукції і не використовуєте для виробництва сільськогосподарської продукції землі, сільгосп, сільськогосподарські землі, земельні ділянки і сільгосппризначення, то вас знову ж таки не стосується мінімальне податкове зобов'язання і додаток два по цьому мінімальному податковому зобов'язанню. Тож, якщо ви платник єдиного податку першої та другої групи надаєте послуги або продаєте звичайні товари в інтернеті, ви заповнюєте свою декларацію по єдиному податку, як і раніше. Як я вже сказав, це вас, ці зміни вас не стосуються. Ну і, власне, переходимо далі. Далі аргументація, чому, якщо ви не виробник сільськогосподарської продукції і не використовуєте для цього землю сільгосппризначення, чому вам не потрібно подавати декларацію по-новому, якщо ви її вже заповнили і надали до того, як податкова опублікувала нову редакцію цієї декларації, опублікувала змінену декларацію. Далі це, власне, порядок, який визначає приписи Податкового кодексу, які, які визначають порядок визнання декларацій неподаними. Так, згідно приписів пункту сорок дев'ять одинадцять статті сорок дев'ять, у разі подання платником податків податкової декларації, заповненої з порушенням вимог Податкового кодексу, контролюючий орган зобов'язаний надати платнику податків письмове повідомлення про відмову у прийнятті його податкової декларації. І для надання такої, такої, такого письмового повідомлення про відмову в прийнятті податкової декларації встановлений термін. Так, якщо декларація була подана е, чи поштою, ну або через засоби електронного зв'язку, таке повідомлення має бути надіслано платнику податків протягом п'яти робочих днів. Якщо ж платник податків прийшов до податкового органу, як то кажуть, ніжками і приніс цю декларацію в паперовому вигляді, безпосередньо надав її до податкового органу сам платник або його представник, то для надання такого повідомлення про визнання декларації неподаною, неприйнятою, встановлений термін три робочі дні. Ну і важливо, важливий ще й момент, яким же чином надається таке повідомлення, якщо в нас декларація була надана в електронному вигляді. Так, згідно пункту сорок дев'ять п'ятнадцять статті сорок дев'ять, якщо декларація була надана в електронному вигляді, то і повідомлення про визнання її неподаною, неприйнятою має бути надано такому платнику теж в електронному вигляді. Таким чином, якщо податкова вважає, що ви надали звіт і надали його за неправильною, за невстановленою формою, податкова має прийняти рішення про визнання такого звіту неприйнятим, неподаним і прислати вам про це повідомлення, надіслати вам відповідне повідомлення. При цьому, якщо ви звіт надавали в електронному вигляді, таке повідомлення надсилається протягом п'яти робочих днів і в електронному вигляді в електронний кабінет. Якщо ж звіт надсилався вами поштою, теж е, протягом п'яти робочих днів, однак вже в паперовому вигляді на адресу вашого ФОПа. Ну і якщо ви е, принесли звіт до податкової і надали в податкову безпосередньо туди самі, е, як то кажуть, ніжками на, пап- на паперовому вигляді, то повідомлення вам має бути надано в такому випадку протягом трьох робочих днів і знову ж таки або вручено вам особисто під ваш підпис, або е, його повинні прислати на вашу податкову адресу рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Якщо ж е, ви надали звіт е, по єдиному податку раніше за старою формою, отримали квитанцію два зеленого кольору, в якій написано «пакет прийнято», і при цьому податкова вам не присилала ніяких повідомлень про визнання цієї звітності неподаною, неприйнятою, ваш звіт чинний і направляти по-новому звіт не потрібно. Якщо податкова вам не присилала повідомлення про визнання звітності неподаною, неприйнятою, ваша звітність вважається поданою, прийнятою, належним чином, в належний термін. Ну, тобто, е, її після цього, якщо минуло п'ять робочих днів в випадку надання в електронному вигляді звітності, і ви нічого не отримали, далі визнати цю звітність неподаною, неприйнятою, чи якось оштрафувати за її ненадання просто неможливо. Це порушення вимог податкового кодексу, і такі рішення можуть бути оскаржені, і їх потрібно оскаржувати. Тому повторюсь, якщо ви звіт надали раніше за старою формою, ви не, ви не платник мінімального податкового зобов'язання, ви не маєте його визначати, бо ви не виробник сільськогосподарської продукції, а звичайний платник єдиного податку.
І, як я вже сказав, надали звіт за старою формою. Е, жодних повідомлень про визнання цього звіту неподаним, не прийнятим не отримували. Надавати його по-новому не потрібно. Просто не потрібно. Це моя позиція з цього питання, яка ґрунтується на приписах Податкового кодексу. Е, власне, на цьому все. Я буду з вами на цьому прощатися. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх під цим відео, я обов'язково на них відповім. Можливо, не в той же самий день, однак відповідаю я обов'язково. Е, власне, дивіться мої відео про те, хто має сплачувати мінімальне податкове зобов'язання, воно буде під цим відео, і посилання на нього з'явиться зараз вгорі. Е, дивіться моє відео про надання декларації за новою формою, як це зробити платником єдиного податку третьої групи із ставкою п'ять відсотків. Посилання на нього буде тут і внизу, і зараз вгорі. Ну і, власне, передивіться всі мої відео на YouTube каналі, останнє відео про мінімальне податкове зобов'язання і надання декларацій за новою формою. Там дуже багато цікавої корисної інформації. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім самих відео. Там дуже багато текстових е, статей е, з різних питань оподаткування і щодо е, нових всяких змін. І е, якщо моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього буде під цим відео. Я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!